Перше про головне, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. У Москві женуть військових для охорони неба, а у Білгороді подарують карту укриттів. У Москві напередодні Нового року до бойового чергування у системі П П О залучать майже дві тисячі військових. У відомстві зазначили, що всього за новорічні свята бойове чергування з протиповітряної оборони будуть виконувати близько двадцять тисяч військових. При цьому у Москві на чергування поставлять майже дві тисячі людей. На об'єднане П П О П Р О особливого призначення В К С покладено завдання з протиповітряної та протиракетної оборони Москви та Центрального промислового району Росії, йдеться в повідомленні. Тим часом у Білгороді, як пишуть російські ЗМІ, у новорічну ніч мешканцям роздадуть карти бомбосховищ. Для цього в центрі міста хочуть розгорнути оперштаб. Нагадаємо, підрозділи Росгвардії, які перебуватимуть в зоні бойових дій на другій-третій лінії до лютого дві тисячі двадцять третього року, планують відвести в регіони Р Ф, щоб вони виступали силовими загонами в разі акцій непокори нових хвиль мобілізованих росіян. Про це повідомляє ОСІНТ-спільнота «Інформнапалм». Як вважають у спільноті, Кремлю потрібні цепні пси в самій Москві та в регіонах, щоб вгамовувати хоч і слабкі, але неприємні прояви невдоволень військовозобов'язаних. В авангарді пресингу мобілізованих будуть виступати тікток підрозділи Кадирова, бо саме бородатих кадирівців дуже бояться росіяни, а їх ефективність на фронті була практично нульовою. Проти українських «Хаймарс» та артилерії «Борода» і «Кавказький гонор» не працює, стверджують активісти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок.